Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні я буду готувати дуже смачну вечерю. Буду готувати і вам покажу. Приготуємо з вами разом. Тут я маю фарш. Фарш у мене з кролика. Я пересиплю всю більшу миску таку. Цю миску пересиплю, то замаленька. Візьму собі ложку. Я не знаю, скільки в мене є тут, грам шістсот, напевно, що. І я тут маю три ложечки, ложки, але нормальних, невеликих манки. І сюди висиплю цю манку. І все разом перемішаю, щоб манка набухла. Поки я буду собі підготовлювати цибульку, чесничок, то я перемішаю все, щоб манка набухла. Я вже все перемішала і тепер відставляю, щоб е, манка набухала. А так я візьму чесничок і цибульку і всю буду скришувати. Так, мій фарш набух вже. Я цибульку і чесничок скришила. Що мені буде треба? Цибульку е, скришила дрібніше і чесничок потерла до фаршу. Все сюди додаю. Розіб'ю одне яйце. Тут маю сіль, посолю. Посолю так, як завжди, я солю пальцями. Так, солі я додала. А тепер ще добавлю перцю і буду то все перемішувати. Все буду виминати. Добавлю перцю і все буду виминати. Отак. Все добре перемну. І будемо з вами виробляти такі тівтільки, кульки такі м'ясні. Ну от, я вже все замішала, а тепер ми з вами будемо виробляти фрикаделечки. Виробляємо на тарілочку такі невеличкі фрикаделечки і тоді будемо їх готувати. Я вироблю всі. Ну, десь буде трошки більше, десь трошки менше. То не так важно вже, то вже не так важно, скажу вам.
Вироблю всі, а тоді будемо продовжувати. Все, фрикадельки я виробила. Тут сковорідку підключила, наливаю олії і буду їх обсмажувати. Даю більший газ і буду їх викладати і обсмажувати. Всі. Отак обсмажу їх зі всіх сторін. Так, я вже перевертаю. Е, може хтось скаже, що в мене таке м'ясо світле, бо в мене м'ясо з кролика. Може, я не казала, в мене м'ясо з кролика. Так, мої дорогенькі, поки у мене ті фрикадельки смажуться, я другу сковорідку кладу на вогонь, влию олії. Так, не, небагато. Най вона прогріється трошечки на повнім вогні. А тут я буду далі перевертати ті фрикаделечки. Щоб вони так, знаєте, зі всіх сторін трошки підсмажились. Наскільки то можливо, наскільки то можливо. Так. А тепер я буду всю цибульку і цей чесничок викладати сюди на сковорідку, щоб все просмажилось до прозорого такого кольору. І чесничок також сюди. Все, най воно собі тут пересмажується. Все разом пересмажую. Пахне, а пахне все, а пахне. Цибулька, чесничок, такий запах гарнючий. Хай смажиться. Так, цибулька у мене протушилась, фрикадельки у мене вже просмажились. І я їх всі сюди викладаю до цієї цибульки. І разом той жир, все, все, все разом. Все. Отак.
Все гарно розподілю. І тут маю кипячену гарячу воду. Вона кипіла, бо вона з чайника. І сюди заливаю. Заливаю цю воду і даю трошки більший газ. І зараз будемо продовжувати. Воно починає кипіти, я його трошки скручу. А тут я маю такі макарони такими гніздечками. І я сюди буду складати макарончики. Отак, всередину буду складати макарончики тими гніздечками. Де більше, де менше, то все є. Але так буду складати. О. Так, знаєте, аби було більше фрикадельок, а менше тих, того макарону. Ну, я так от поскладаю, скільки зможу. Шість. В цю сковорідку піде, то шість піде. Бо нам більше і не треба. Скажу вам, нам більше і не треба. Отак о. Чи п'ять, як піде. Ще тут покладу одну невеличку. І то все залию томатним соком. Все залию томатним соком. Бачите, я тут маю томатний сік такий, чи томатне таке пюре. Бо ми п'ємо як сік, але воно не переціджене, просто, щоб було саме без, без косточок. Так, я ще трішки добавлю. Дуже сок добрий у нас, дуже добрий. Такий, знаєте, добрячий. Тепер я посолю, поперчу і накрию кришкою до повної готовності. Посолю. Я вже, знаєте, от маю так, так намірено, що я от солю, потім десь чуть досолю, якщо треба. А так взагалі-то я ніби вгадую, знаєте, от. О. І все, і накриваю кришкою, даю газ, і щоб воно дала газ, газ вже більший. І най воно готується.
Все, у мене все вже готовеньке. Все вже у мене готовеньке. І тут я ще втерла сира і трошки посиплю зверху сиром. О, от, яка буде смакота. Яка буде смакота. Отака смакота, отака смакота. Трошки скручу і прикрию. І трошечки скручу. Ну от і все, от і все, мої хороші, от і все. І тут присипаю ще зеленню. І все, така смакота. Виключаю. І на цьому буде все. І на цьому буде все. Все. Виключаю. Ну от і все. Я приготувала. Таку страву можна подавати просто в сковорідці, так як є. Воно дуже смачно, дуже смачно, повірте мені, що воно дуже смачно. Можете готувати, то дуже простенько. Нічого такого складного нема. От і все, от і все. Ну от, мої дорогенькі, я таку страву смачну приготувала. Готуйте, тут нічого складного нема, воно дуже смачно. А я вам всім щиро дякую, хто залишався зі мною, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі, підписується на канал. Я вам щиро вдячна, щиресенько вам вдячна, мої хороші. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока. Всім пока.